Почав займатися у 2013 році, привели мені батьки, тому що в мене є старший брат, він також займався цим спортом, і батьки мене привели, щоб я тренувався разом з ним. Зараз відчуваю впевнено, але на початку я не вмів нічого робити, але з часом впевненість прийде сама. Чим довше займаєшся, тим більше впевненості буде, в тебе більше опиту буде, більше змагань і так далі. Мої подальші цілі – це чемпіонат Європи у слідучу осінь, Голландія, та також чемпіонат України серед дорослих осінню також. Позитивні моменти: ти виступаєш на змаганнях, получаєш нагороди, звання також, ти можеш стати більш відомим від цього. Людям, які хочуть займатися, пусть йдуть, це дуже інтересно, тут багато хороших людей, тобі всі допоможуть, і це доволі захоплююче.
Рукопашний бій – це таке єдиноборство, щоб перемагати, там, займати якісь гарні результати та щоб бути сміливим і сильним. Моя мета – стати чемпіоном світу з рукопашного бою.
Думаєш, це можливо?
Ну, якщо буду тренуватися упорно, тоді можу і стати чемпіоном світу. Я займаюся СК «Динамо», мій тренер Валентин Іващенко Васильович, і він мене зробив з жирного хлопчика до чемпіона України та чемпіоном Європи.
Мені було 5 років, і я почав з младшої групи. І спочатку я там був таким не сильно гарним, але потім мене взяли вже до міжнародних учасників.
Левчук Поліна, Корж Софія.
Я участвував в Бельгії, і там я зайняв друге місце, було дуже важко. Я зражався проти німецького, і я його виграв 1-0. І потім я програв в фіналі 2-0.
На татамі запрошується Левчук Поліна, Корж Софія. За ними готуються Кашінський Гліб, Щебетюк Володимир.
Ну, це дуже було гарно. В Бельгії дуже було гарно. І сьогодні я зрозумів, що дуже старався я і викладувався як тільки мог, щоб зайняти перше місце. І я зайняв перше місце. Ось так.
А в житті?
Ученим.
Ученим?
Так.
І займатися рукопашним боєм, правильно?
Так.
Молодець. А який вид науки?
Медичний.
Медичний? А що тобі подобається в медицині?
Так. Ну, я хочу создати вакцину від смерті, щоб люди могли жити вічність.